Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні нас запросили в таку старовинну квартиру. Потім ще вам покажу, наскільки гарний будинок зовні. Ось так він виглядає. Тут три кімнати. Давайте почнемо з самої маленької. Зверніть увагу, як збереглися тут вікна. Ага, це балконний блок навіть. Ось такий двохстворчатий із фіранкою. І балкон. Просто квартира моєї мрії. Ось такий самий чи схожий будинок за дизайном, але поштукатурений, а цей будинок зовні ще в рідній плітці керамічній. Так, давайте почнемо з маленької кімнати. Зараз знайдемо, де тут світло, бо дуже, дуже високо. Ось я як включаю вимикач. Ось така углова кімната на два вікна. Тут для нас такого нічого цікавого. Бачите, меблі, дверні ручки. Тут скляна ручка. Частково меблі є сучасні. От, наприклад, як цей комод чи підставка під телевізор, сервант зі старим посудом, серветки. Тут прям така майстриня жила, кругом серветки. Ось тут якась банкетка, також, мабуть, плед ручної роботи, в'язання. Так, переходимо. Третя кімната, також ще з рідними дверями. Ось така шафа. Вишивки чи не вишивки, а це такий не хрестиком, а як, як килимова якась техніка, не знаю, як це правильно називається. Ось дві однакові картини.
Плед на куртку. Хто знає, я показувала свою куртку зі схожого килимка. Так, ось така цікава шафа з посудом. Давайте пороздивляємося. Бачите, скільки тут також серветок. Дуже популярний мотив був, був оцей. Десь я його вже зустрічала. Мабуть, жіночка, що тут жила, колекціонувала глечики різні, бо їх тут багато. Є навіть однакові. Дуже дивно. Так, подивимося кухню. На жаль, в квартирі холодно і квіточці холодно. Зараз тут ніхто не проживає і немає опалення. Ну, у нас у багатьох квартирах в Кривому Розі ще не, встан... не включили опалення. Ось такий килим. От, і автентичні тут зберіглися ще санвузол, плиточка з трояндами. Ось також гарненька на гудзиках. Так, і туалет також з такою плиточкою. Отака цікава квартира. Будемо зараз оглядати посуд, купувати у людей. Тут щось ще цікаве було, але вже, на жаль, немає.
Ось я вибралась на балкон. Ми знаходимось на другому поверсі. Ось такими балками декоративними чи не дуже декоративними кріпиться кровля. І весь будинок обкладений ось такою плиточкою. І сама архітектура цього будинку, вона як буквою Т. І під'їзди роз, роз, розташовані з боків, якби ніжки букви Т. Ось так. Ну, я ще зовні, я сподіваюся, що я вийду, поки що це буде тут щось видно, і покажу вам. Так, і ось ще такий килим з оленем знайшли на балконі. Ось так виглядає цей будинок зовні. Ось ця, якби, кришечка літери Т, це трьохповерховий, а це двохповерховий. Бачите, я вам з балкону показувала іншу плитку, ось таку рябеньку. А те, що зовні, то ось така просто гладенька. Так, і ось ми були в тому під'їзді. Це якийсь склад-магазин написано. Ось ще один під'їзд. І покажу зараз, як виглядає з тієї сторони. Тут всі такі будинки, колонами, там поштукатурені, а ці вздовж вулиці ось так виглядають. Мабуть, в будинку є бомбосховище, але ніде про це не написано. Ось з цієї ж плитки зроблено воздуховод з бомбосховища. Зазвичай так робили. Ось так гарно виглядає будинок з цієї сторони. І зараз ми перейдемо навпроти будинок культури. Ну, він вже декілька років там і горів він. Просто стоїть безхозна така гарна будівля.
Ось з цієї сторони якісь арочні такі вікна. Це був магазин. Ага, а з тієї сторони то вихід, е, ну, складське приміщення, де підвозили товар. Ось такий гарний будинок. Дівчина мені сказала, що під'їзди виходять на обидві сторони. То ці двері відносяться до магазину, а ось ця двері, мабуть, був також вхід в під'їзд. Хоча, не знаю, не буду нічого казати. Так, це також якесь таке приміщення. Якесь чи культурне, чи промислове. Не знаю, що тут було. Давайте по кругу, по кругу обійдемо цей будинок. Ось, ну, що я так можу здогадуватись, то на цих вулицях проживали е, е, керуючий состав нашого металургійного комбінату Криворізького. То тут тому такі цікаві будинки. Так, ось квартира, в якій ми були. Бачите, задня стінка зроблена з, таки, з такої плиточки. Ось ми все по кругу обійшли і будемо виходити зараз до машини, їхати буду додому. Ось, пізніше покажу, як відбувається процес складання цього всього. Бо зараз я ну, навіть складаю це все в сумки і не розумію, коли ж я це все розгребу. То ночувати, мабуть, воно буде все в машині, а потім вже буду зранку розкладати. Так, покажу, як забита машина. Ось багато-багато всього. Навіть горщик, бо там квітка, бо ну, дуже їх жалко. Там холод собачий в квартирі. Ну і я як Леон Кіллер ще з квіткою.
Так, і ще хотіла вам показати, ось це тут в мене я їхала на пошту, а заїхала в цю квартиру. Ось я сьогодні надрукувала ось такі наліпки на посилки. Така скрита реклама, що тут написана назва мого каналу, то щоб люди цікавилися на пошті, ті, хто стоїть там в черзі, дивиться, що це воно таке тут Таня відправляє, а хтось, а хтось це все отримує в своєму місті. То ось так я вирішила помічати свої посилки. Подивлюся, чи буде з цього якийсь сенс, чи ні, бо це ж все, розумієте, коштує. Так, все, поїхала, буду завтра це все відмивати і показувати вам. Так, це все переночувала в машині. Зараз будемо все діставати, відмивати. Ось тут навіть табурет я вам вчора ще не показала, килими тут, вишивки, все підряд. Зараз будемо діставати, мити, фотографувати, пакувати. Все знімемо. Ось так відбувається мийка посуду. Бачите, яка неймовірна кількість глечиків тут. Є і по три однакових, по два однакових. Таких, мабуть, три. Ось мені тут допомагають мити. І тут ще не розібране. А потім після миття посуду посуд переміщається в мою фотозону. Вона облаштована на вулиці. Намагаюся завжди знімати на вулиці, бо ніщо не замінить днівне освітлення. Якось при такому іскусственному, штучному освітленні в мене не, не виходять гарні фотографії. Ну і так, щоб чесно показати всі недоліки, які є, щоб все було видно, щоб не було у вас марних очікувань. То знімаємо на вулиці. Ось крайчик вулиці, бачите, тут у мене є такі гвіздочки, тут є такі, тут вішаю палку. Якщо знімаю свої композиції такі, які вже стали моїм фірмовим знаком.
І вже там на неї вішаю або на гачочки, або на палку. Все вішаю. Так, працюємо далі для вас. Так, щоб ви отримували від нас не тільки гарний помитий посуд, а ще й гарно запакований. Ось я вам показую наш процес складання посилок. Одразу чистий посуд загортаємо в чистий крафтовий папір, потім в газету для зберігання надійнішого і завертаємо в пупирку. Зараз нам Саша покаже, як він загортає в пупирку. Так, ось так. Це все пакується для Укрпошти, то ще надійніше, ніж новою поштою, хоча і з новою поштою бувають проблеми інколи. <clears throat> Ми пакуємо своє, тобто ви не доплачуєте за упаковку. Є в нас цілий сарайчик з коробками різноманітними. Ось, і це все за, за мій рахунок, все пакування. Відправляємо будь-яким операторам, можна накладним, можна на картку ФОПа сплачувати. Так, ось ми пакуємо посилку, зроблена подушечка зверху, знизу, з усіх сторін і предмети між собою перекладені. Заматуємо це все. Раз це їде Укрпоштою, то ще треба буде додатковою чорною плівкою обгорнути, бо Укрпошта так не пропускає з різними торгівельними знаками, логотипами. Не знаю, як на вашому відділенні, на моєму так. І ще хотіла показати, замовила ось, замовила ось такі наклеїчки зі скритою рекламою мого каналу на Ютубі. Будемо клеїти на посилки. Так. Цю всю красу ми склали в коробки для надійного все зберігання, все обкладено газетами, пупиркою, все зберігається, все от фотографували. Будемо вам показувати ввечері все це на телеграм-каналі. Хто ще не підписан, не підписан, будь ласка, підписуємось.
Посилання в першому коментарі закріплено. Там я одразу все викладаю, все, що у мене з'являється на продаж, а потім вже по інших торгівельних площадках. Хто, хто хоче вихватити якийсь ексклюзивчик, будь ласочка, запрошую на телеграм-канал. Всім дякую за увагу, до побачення, гарного дня!